Вітаю! Сьогодні я хочу записати відео для жінок на таку тему. Чи будете ви з ним разом? Якщо у вас є в вашому просторі чоловік, який просто вам подобається, або, можливо, з цим чоловіком у вас були якісь інтимні стосунки, або навіть якісь серйозні стосунки, можливо, ви розійшлися, це якийсь ваш колишній, або, скажімо, у вас зараз все добре, ви хочете просто подивитися на майбутнє, чи будете ви, в принципі, з ним разом. Ну, разом я маю на увазі, це офіційний шлюб і міцні стосунки, так? Або, можливо, це людина, яка просто вам подобається. От ви побачили десь чоловіка, з яким ви десь взаємодієте, можливо, на роботі, чи там якийсь ваш сусід, і він вам дуже сподобався. Ви якби от відчуваєте якась іскра, і ви хочете подивитися. Єдине, що не потрібно загадувати чоловіка, якого ви фізично не бачили, з яким ви не зустрічалися так в реальному житті. Можливо, ви там знайомі по інтернету, по переписці, цього ні. Цього не потрібно загадувати. Добре? І не загадуйте чоловіків, які є в офіційному шлюбі. А якщо ви не знаєте, може таке бути, ви ж не знаєте, там вільна людина чи не вільна, то я думаю, що нам карти покажуть, якщо він одружений, і ви про це не знаєте, я думаю, що карти зазвичай це показують. Добре. Ви загадуєте, тут я вам запропоную два варіанти. Перший варіант, другий варіант. Містичні котики і душа котиків. Обирайте. На один варіант ви можете загадати одного чоловіка. В принципі, якщо у вас є якісь там два чоловіки, з які вам подобаються, то ви можете загадувати на кожен варіант по чоловіку. Перший, другий варіант. В описі до цього відео будуть тайм-коди. І ще я хочу анонсувати цієї неділі, 1 жовтня, я буду робити ворожіння онлайн в прямому ефірі на моїй платформі Patreon. Тому, будь ласка, підписуйтесь, і ви будете мати змогу прийняти участь у цьому онлайн-ворожінні. Ну, скажімо, і фактично це як індивідуальне ворожіння, так, в режимі реального часу. Заздалегідь, тобто для того, щоб подивитися умову, ви спочатку маєте підписатися, там буде останнє відео, це анонс цієї прямої трансляції, яка буде в неділю. Ви просто цей анонс прослухаєте, там далі я просто пояснюю, скільки питань ви можете задати і що для цього потрібно, куди надсилати мені питання. Ну, там ви маєте подивитися. Тобто, якщо вам цікаво поворожити, Фактично, це індивідуальне ворожіння, так? Але це на моїй платформі Patreon. Добре. Перший варіант, другий варіант. Обрали? Так, я починаю з першого варіанту. Так. Чоловік. Чоловік. Покажіть мені чоловіка, якого загадала жінка, що обрала перший варіант. Ну, жінки, що обрала перший варіант. Чоловік по першому варіанту. Покажіть мені його. Він не одружений, відразу хочу вам сказати. Але у нього були стосунки. Ну, ви знаєте, він зараз до шлюбу, він зараз не готовий. Він ще переживає якісь, щось у нього в житті було, що трохи йому, знаєте, якби так, він ще не відійшов від цього досвіду, який у нього був в особистому житті. Але він відкритий до стосунків. Єдине, що він не готовий відразу отак просто в омут з головою серйозно. Він трошки може закриватися. Не треба його виколупувати з його піщери, так сказати. Ну, дивіться, чоловік хороший. Чоловік хороший, чоловік з досвідом. Неважливо, скільки йому років. Але навіть якщо він був одружений, ну, зараз він не одружений. І стосунків зараз у нього немає. Якщо у нього є якісь жінки, то це просто, ну, я прошу прощення, для ліжка і все. І то навряд чи там він нікому нічого не обіцяє, голову не морочить. Тобто жінки у нього такої немає, яка б навіть його вважала своєю парою. Але я відчуваю, що цей чоловік, він подобається жінкам. І зараз у нього йдуть доленосні такі події. Він якби розуміє, що доля, от бачите, котик так колесо сансари крутить. І цей чоловік, якого ви загадали, він знає, що тепер, що в принципі доля знаходиться в його руках.
Розумієте? Він уже, в принципі, достатньо зрілий, єдине, і він хоче в цьому розібратися. А як же ж мені так це колесо крутонути, щоб більше не повторювати оцих, ну, колишніх помилок? Ну, душа у нього така рицаря, бачите, кот котенка спасає, несет. Але він трохи закритий. Так, добре, а як він до вас відноситься? Давайте побачимо. Ну, давайте я ще уточню. Як жінка, ви йому подобаєтесь? Ну, дивіться, що я хочу вам сказати. В принципі, він відноситься до вас непогано. По шестерки час, я б сказала, що, ну, але я її тут уточнила, ну, він хоче якоїсь з вами легкої взаємодії, але так, тільки щоб ви не втручалися в його простір. Ну, можливо, він би з вами десь поспілкувався, так. Але щось навмисне робити для цього він не буде. От по карті шута. Ну так, якщо ви десь будете пересікатися, він, в принципі, він би хотів з вами якоїсь такої легкої взаємодії. Тут дивіться, тут тройка мечей, я би, знаєте, як сказала, якщо ви сюди загадали чоловіка, з яким у вас є стосунки, або з яким, або це колишній, то у нього, ну, рани на серці, і він на вас ображений, ви йому щось завдіяли якогось болю. І тому він не готовий через це з вами на щось серйозне. Але він якби, ну, він може десь так по-легкому з вами поспілкуватися чи ще щось, але не більше. Якщо ви тут загадали нового чоловіка, з яким у вас, ну, абсолютно просто якийсь новий знайомий, у вас не було ніякої там такої взаємодії, то він боїться, що не просто ви йому можете розбити серце, а просто якісь стосунки йому зроблять боляче. Йому просто боляче буде від цього. І він хоче триматися від цього подалі, щоб його світу так тут ви не зруйнували. Бачите, як коти тут роблять, глуму наробили, багато що тут розбили вони, шкоди роблять. От він і не хоче, щоб якась жінка в його житті щось йому наламала. Розумієте?
Якщо ви загадали чоловіка, з яким у вас зараз стосунки, або це ваш офіційний чоловік, наче все добре, то я хочу вам сказати, на жаль, тут немає ніякої вже сильної такої любові, вона вже минула, тут залишився якийсь такий гіркий присмак. Ви знаєте, таке відчуття, що ви десь порушили його кордони дуже серйозно, і він їх зараз відновлює, і вже ні про яку любов йти мова не може, тому що я запитала з приводу, як він вас бачить як жінку, ну як жінка, ви для нього, ну, можливо, секс десь і влаштовує його, але як жінка ви померли в його очах. Ви закінчились, все. Якщо це для тих, у кого стосунки з цим чоловіком, або це ваш офіційний чоловік. Якщо тут ви загадали чоловіка, з яким у вас немає стосунків і ніколи не було, то він не може вас розгледіти повністю як жінку, тому що його бачення жінок зараз дуже сильно трансформується, розумієте? І він зосереджений на цій трансформації, а не на тому, яка ви жінка. Але від сексу з вами він би не відмовився. От і все. Якщо це колишній, то ну, тут так само. Можливо, ну він би, можливо, до речі, якщо тут колишній, то тут теж він не хоче пускати вас в своє життя. Як жінка ви його вже не цікавите, але якщо говорити про інтимний якийсь зв'язок, він би його міг з вами мати тільки для того, аби, ну, самоутвердитися. Вот. Давайте тепер головне питання. Чи будете ви з цим чоловіком разом? Що вищі сили скажуть? Нічого собі, імператриця, да, будете? Ого. А знаєте, що я хочу вам сказати? Ви з цим чоловіком будете разом. Причому в незалежності, кого ви тут загадали, ви з цим чоловіком будете разом. Імператриця вийшла. Так. Але я думаю, що, ну, з огляду тої інформації, яка, ну, по-перше, дайте чоловік цей в трансформації, у нього змінюється світогляд, він закритий, в яких би ви стосунках з ним не були. Якщо це колишній, ну, просто не чіпайте людину, все. Нічого для того, аби у вас були з ним якісь стосунки, ну, якщо це у вас зараз з цим чоловіком немає стосунків, да, і ви хочете, щоб вони були. Так от, для того, щоб ці були стосунки у вас з ним, вам не треба нічого робити. Просто займіться своїм життям. Все, не чіпайте цього чоловіка.
Так, якщо він десь буде проявляти ініціативу, так, відгукуйтесь на цю ініціативу, якщо вам це подобається і приємно. А якщо десь вас випадково доля зведе, ну, теж я думаю, що не варто від цього нос воротіть, з радістю це прийміть. Але навмисно щось робити не потрібно. Якщо ви в стосунках з цим чоловіком, от нехай все йде так, як іде. Відпустіть трохи ситуацію, займіться більше своїми справами. Ну все, не чіпайте, нічого не потрібно робити. Тут якийсь іде процес, в який не можна втручатися. Ні вам, нікому. А цей процес – це трансформація цього чоловіка. У нього міняється його світогляд, він долю свою зараз змінює. Розумієте? Не руште цього. А вищі сили вам говорять, що ви будете разом з ним. Тому, попри всю ту інформацію, яка була неприємна, я знаю, що тут, можливо, у тих, хто, до речі, не дослухали, ну, дуже прикро, хто не дослухав до кінця. Тому що тут, насправді, ви бачите, попри все, да, ви 100%, я навіть уточнювати не буду, ви 100% будете разом. Так, це сюди у нас, так? Добре. Другий варіант. Другий варіант. Покажіть мені цього чоловіка, якого загадали по другому варіанту. Чоловік неодружений. Він яскравий, емоційний, категоричний, запальний, робить влаштовувати емоційні качелі. Якщо ви сюди, той чоловік, якого ви загадали, він ні риба, ні м'ясо і дуже спокійний, то, значить, це просто не ваш варіант, ну, абсолютно не ваш варіант. Тут ні, тут такий любитель страстей, категоричності в ньому багато якоїсь такої. Він любить ставити, якось перевіряти жінку на щось там десь. Ну, такое, любить чуть-чуть на емоціональних качелях покачати. Пристрасний чоловік, емоційний. Ну, емоційний в тому плані, що він не інфантильний. Він емоції по королю кубків, так, це емоційний чоловік, але він дуже чітко контролює свої емоції, він за них відповідає. Просто у нього такий темперамент, він дуже пристрасний. Як він до вас відноситься?
Якщо ви тут загадали чоловіка, який одружений, ну я ж попереджала, що одружених не загадувати, то це відео точно не для вас, бо тут чоловік не одружений. Так, а як він до вас відноситься? Ну, добре дуже відноситься. Дивіться, якщо у вас з цим чоловіком стосунки, то він відноситься до вас достатньо емоційно, добре. Ви та жінка, про яку він мріяв, і він прагне до стабільності з вами. В принципі, так. Дуже добре. Якщо це ваш чоловік, ну, взагалі все отлично. Ви його жінка, він задоволений. І якщо це ваш колишній, то так само. Я думаю, що він думає, він ненадовго ваш колишній. Тут уже по картам видно. Це тимчасове явище, тому що ви жінка його мрії. І він відчуває до вас, він закоханий в вас. Тут 100% видно, що чоловік у вас закоханий. Якщо це якийсь новий знайомий, то ви йому дуже сильно сподобались. І він навіть думає, ну, він уже у вас, у ваш образ, він уже закохався. Ось в чому справа. Ну, тут взагалі, тут варіант просто чудовий, тут немає що додати більше. Так, і будете ви з ним разом? Ну, тут вже є що додати, так. Ух ти, Господи. Луна, справедливость, Верховна Жриця. Дивіться, якщо ви займаєтесь магією, то, будь ласка, попрацюйте зі своїм любовним каналом. Трохи не треба, звичайно, цього чоловіка. Він не просто так, цей чоловік вам дан. Але тут від вас залежить, чи будете ви з ним разом.
Але знаєте, щось у вас таке є щось таке кармічне по справедливості, що вам його, цього чоловіка, просто так і не дадуть. Хоча ви можете, у вас буде любов з ним. І ви будете закохані в нього. В такого чоловіка неможливо не закохатись. Ну, щось ви маєте пропрацювати. Якщо ви магією не займаєтесь і близько навіть, якщо ви не займаєтесь магією, це ваш чоловік, то у вас буде розлучення з ним. І дуже високі ризики будуть цього розлучення. Але ви можете його, ну, вам треба... Ой, слухайте, тут вам потрібно... Тут просто дуже багато я бачу різних ситуацій. Я намагаюся їх зараз вкупу всі звести, щоб до якогось спільного знаменника, тому що це ж не індивідуальне ворожіння, а загальне, щоб всі взяли свою інформацію. Бо якщо я буду все на світі перераховувати, то ви просто заплутаєтеся. Ви не будете, ви можете зараз запанікувати, заплутаєтесь. Коротше кажучи, це абсолютно для всіх. От інформація така. Ви щось таке натворили у своєму житті, або, можливо, ваші предки таке щось натворили, а ви це просто успадкували, що, ви знаєте, як йожик в тумані, будете йти до свого щастя, до свого чоловіка, але в результаті ви до нього так і не дійдете, ви заблудите, ви заблукаєте. І це потрібно тут абсолютно всім. Ваш любовний канал, будь ласка, займіться їм, почистіть. Якщо тут або ви, можливо, могли колись раніше робити якусь магію, це на вас так воно лягло. Тут не є негативні наслідки, які лягли на вас. А можливо, щось на вас таке зробили, але, скоріш за все, ви це заслужили, що дозволили комусь на вас щось зробити. Ну тут щось пов'язано з магією або з негативною кармою роду. Вам треба це розплутати і вийти з цього туману, розумієте? З цього мороку. Але чоловік дуже класний насправді. І яскравий, і ви зірка в його очах, і він весь такий дуже достойний. Але, будь ласка, розберіться.
Якщо ви відьма, то самостійно розберіться, ви самі розберетесь у всьому. Якщо ви близько до цього не маєте ніякого відношення до магії, то ну, підіть, Господи, замовте собі у когось консультацію. Продіагностуйте, вам на консультації все скажуть. І все. І ви будете знати, що далі вам робити. Тут, до речі, не обов'язково прям треба робити якийсь ритуал, ні. Тут просто достатньо розуміти, що відбувається, що так, бо ви це відчуваєте, що наче так все класно, але щось вас до цього чоловіка не пускає, а його до вас. Але він бачить з вами стабільність і сім'ю. Вирішіть вот по луні, вот этот негатив з любовним каналом, будь ласка. Бо те, що ви зараз переживаєте, от, це якби по справедливості, але тут Верховная Жрица нам подсказывает, что чашу весов можна і на вашу сторону повернути. Тут просто треба пропрацювати оцей момент. Розумієте, щоб у вас чоловіка не забрали, тому що у вас з ним буде кохання, якщо вже, ну, якщо це новий. Якщо це не новий, а у вас зараз з ним стосунки, у вас є кохання, ну та, розумієте? Боріться за своє щастя в будь-якому випадку. Тут є за що поборотися. Тим більше, що ви насправді його мрія. От ви його мрія реально. Ну, ось так от, так. Добре. Другий варіант ще анонсую. На першому варіанті я анонсувала, значить, у мене на цій неділі, 1 жовтня, виходить пряма трансляція на моїй платформі Patreon, де буду ворожити онлайн. Індивідуальне ворожіння онлайн. Там, будь ласка, підписуйтесь, там подивіться умови на Патреоні, там є відео, а відеоанонс, його там подивіться, і яким чином ви можете прийняти там участь. Там просто потрібно вам буде оформити підписку і все, і далі вже слідувати за моїми інструкціями, які я даю в відео. Добре, все, я закриваю це ворожіння. Дуже дякую всім за увагу. Бережіть себе, любові, дівчата. Слухайте, який би ви варіант не обрали, перший чи другий, все у вас буде добре. І того чоловіка, який ви загадали, все у вас не буде добре. Просто дослухайтеся до порад вищих сил, які вам даються через карти. Добре? Все, бережіть себе.